В наявності 5 видів інкубатора Квочка. Мі 31Е ламповий. Всередині 4 нагріваючі лампи та електронний терморегулятор, який автоматично виставляє температуру, яка коливається від 35 до 40 градусів. Знімаючи кришечку, ми бачимо ось такі 4 нагрівальні лампи та дуже цікаву річ, яка приєднана резинкою. Ми її знімаємо і бачимо вентилятор, завдяки якому вологе повітря та температура розподіляється дуже рівномірно по інкубатору. Після лоточка кладемо ось таку частину, яка фіксує яйця при перевороті. У нижню частину кришку кладемо ось такий лоточок для водички. Така деталь регулює кут нахилу інкубатора при перевороті яєць. До комплекту входить додатковий піддон. Мі 31Е має ідентичну нижню частину, але у нього йде нагрівання завдяки тепловому шнуру. Мі 31ЕР має по центру розподілювач повітря з нагрівачем. Мі 31Е12 має затискачі до резервного живлення у разі вимкнення світла. Також посерединці є вентилятор з нагрівачем. У нижній частині кришки інкубаторів стоїть 4 вологопоглинаючі серветки, які вбирають водичку з піддона та підтримують вологу. Також серед різновидів рябушки є інкубатор Мі 31Е12 для бджолиних маток, також з затискачами для резервного живлення. Кожен такий міні-інкубатор поміщає в собі до 180 штучок перепелиних яєць, до 80 курячих яєць, до 50 індичих та качиних та до 40 гусячих.